Герої не вмирають. Герої поміж нас. Кисиличак Андрій Васильович, старший лейтенант, заступник командира медичної роти з морально-психологічного забезпечення п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Народився дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Львові. Згодом сім'я переїхала до Калуша. Навчався в Калуській загальноосвітній школі номер шість. Під час навчання брав активну участь у житті школи. Займався плаванням та брав участь у різних секціях. Будучи старшим сином, завжди був надійною підтримкою та опорою для батьків. Допомагав у вихованні молодших брата Ігора та сестри Наталії. Завжди піклувався про своїх рідних, був хорошим другом та порадником для молодших. Після закінчення школи вступив до Державного університету «Львівська політехніка». Здобувши спеціальність інженера з автоматизації, почав свою трудову діяльність на Калуському хімічному виробництві слюсарем із контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Невдовзі перейшов працювати на підприємство «Синтра» у відділі маркетингу. Згодом почав займатися підприємницькою діяльністю. Протягом останнього часу працював на підприємстві «Карпатська кераміка», де займав посаду менеджера із постачання. В молодому віці познайомився з майбутньою дружиною Оксаною, з якою одружився в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. У щасливому шлюбі у них народилась любима донечка Юлечка, їхня гордість та розрада, у яку вони вкладали всю свою батьківську любов та завжди пишалися її здобутками та перемогами. Андрій завжди був доброю та чуйною людиною, намагався усіх підтримати та допомогти. Ніколи нікого не ображав, мав багато друзів та знайомих, які завжди його поважали та відзивалися про нього якнайкраще. Любив подорожувати з сім'єю та друзями. Особливим захопленням було збирання грибів. Також подобалось готувати різні смачні страви. Завжди був душею компанії, надійною підтримкою і допомогою батькам, турботливим та люблячим татом і чоловіком. Андрій був патріотом рідної батьківщини і тому в перші дні війни звертався до військкомату про прийняття його у добровольчому порядку на службу в Збройні Сили України. Але на той час його військова спеціальність, яку він отримав при навчанні на військовій кафедрі університету, не була затребувана і тому сказали чекати. двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований та до п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року проходив навчання та підготовку у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного в місті Львові. Після закінчення був призначений заступником командира медичної роти з морально-психологічного забезпечення п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. На той час місцем дислокації роти був район міста Дружківка Донецької області. Прибувши на місце служби, зразу ж приступив до виконання своїх обов'язків. Побратими пригадують Андрія як дуже ретельного виконавця. До виконання будь-якої справи підходив з високою відповідальністю. У всьому мав бути порядок. Також пригадують його як хорошу, чуйну та порядну людину. З ним можна було про все поговорити, порадитись, пожартувати. Йому можна було довірити найдорожче життя. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року при виконанні обов'язків військової служби Андрій загинув, отримавши травми, несумісні з життям, внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилась поблизу ес ем те Петропавлівка Синельниківського району Дніпропетровської області. Похований двадцять третього Грудня дві тисячі двадцять другого року на Алеї Слави Калуського міського кладовища.